Ну, виглядає це не дуже.
Виглядає не дуже.
Да. <laughs> Але смачно.
<laughs> Не було світла, прокинувся.
Он бачить пожежу?
Щось горить у нас там.
Почекай, ти не там копаєш, отут.
Ось.
І помідорів не буде. І от подивитись, оці попечуться, а мої будуть.
Подивимося. От, хай буде і гречка.
Зараз я зробила так і біо, і, і не біо.
Знайшли ось тут гніздо з яйцями.
Ой, тихо.
Цибуля гарна. Мені зливають в каністрочку. От поправочка. Ну це ж треба гроші витратити на це.
Півтора метра.
Да.
Це грошей треба і немало.
Да.
У нас сьогодні з моїм татом обрізка помідорів. І побачимо, у кого виростуть помідори. Тато обрізає, пасинкує дуже сильно. Він підрізає так листочки, як ти, конкретно, да?
Ну, що, щоб до землі не один листочок не, не, не лягав.
Пасинки. Так, та. А я по цій технології не хочу, того що по цій технології...
Бо багато роботи, так? Ти хочеш сказати?
Ні, не багато роботи, <laughs> стоп.
<laughs>
Е, я не обрізаю, тому що коли потім дозрівають помідори і спека, якщо немає верхніх листів, вони печуться на сонці.
Зверху листя є, все як належить.
І помідорів не буде. І от подивитись, оці попечуться, а мої будуть.
Подивимося. От, по, по,
І я тільки ті, що на землі лежать.
Вот і не подеретесь.
побачимо, який буде результат.
Побачимо, от побачимо.
Ну, все. Хай буде і гречка.
Фотографії пороблю, які помідори.
Добре, я приїду на, на цей.
Он, дивись, висять.
Я через місяць приїду, як будуть помідори вже йти, я через місяць при, приїду.
Добре.
На, на врожай.
Добре. У тебе ж його не буде тільки на тих кущах.
Сал- салат зробимо.
Буду.
Угу.
Отакий сир-бор. І хто зна, хто прав. Давайте розбиратися разом.
О.
Он бачить пожежу?
Щось горить у нас там
Нас там на потом.
в селі. Хтось може шини палить.
На
У нас, до речі, тут колись була вже пожежа. Оці, оці, оця трава горіла і доходила, ну, десь метрів п'ятдесят від нас. Отак от горіла. Приїжджала пожежна, тушила.
Хочу дрова попилять. Тесть приїхав, ми вдвох ту кучу, я думаю, за один, за два вберемо. Дощ йшов, але вони до цього були сухі. Я думаю, зараз вітер туди-сюди, вони полежать на вулиці, полетять і в сарай. Треба обслужити бензопилу. Після сезону треба що зробити? Оцей рычажок. Оцей рычажок зараз ближче. Так, опускаємо до самого низу. Натискаю газ. Так. І потім знімається ця штука, коли ми провернули. Ось. І треба, бачите, скільки пилу. Тобто треба е, мінімум, що зробити, цей фільтр е, витрусити. Треба чистити тут все, але воно забивається, буквально попиляв, і воно вже забилось знову. І у цей фільтр ми виб'ємо, ну, якусь цеглу. Такий фільтр. Я брав, е, є оригінальні штілівські, у мене штіль сто вісімдесятий. Оригінальні штілівські брав і брав неоригінальні. Е, сильно вони не відрізняються, різниця в два-три рази по ціні. Тому я думаю, що нічого страшного. Можна ставити і неоригінальні такі чисто повітряні фільтри. Ставимо назад, білою стороною наверх, закриваємо, провертаємо знову на замочок. Все. Масло на ланцюг я беру від отработки машини. Коли міняю там масло, мені зливають в каністрочку і потім я сюди наливаю. Для ланцюга вона взагалі суперова. Бензин у мене вже був розбавлений цим маслом для двохтактних двигунів. От, наливаємо.
Пиляли дрова, і от у мене є терса, і я буду мульчувати квітник. Я трохи засипала там скошеною травою, а зверху засиплю, буду засипати терсою.
І що краще, скошена трава чи оце?
Треба не один вид, треба один шар трави. Чим більше буде шар мульчі, тим буде краще для... Так буде проростати все. Не можна сказати, що краще. Вся органіка, вона добра. Ось бачите, я проклала вчора, чи позавчора, я не пам'ятаю, скошеною травою, вона трохи підсохла. І вирішила ще отак от закрити терсою. Ну, це і декоративно якось краще виглядає, чим просто сіно на квітнику лежить. І такий буде другий шар, який не буде давати можливості траві проростати.
Ну да. Ну, хоч така древесина ще не, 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 не пухла.
Ну, на сьогодні десь е, дві години попрацювали. Там напилив, попиляв. Оце вже готові дрова, зараз поскладую. Що в мене трапилось? Е, ланцюг був новий, в прошлому році купив, десь ну, два рази попиляв ним. І сьогодні, от в цьому році, в цьому році вже бах і лопнув. Лопнув ланцюг на отаких гілячках. Отакі гілячки. Ось, маленькі. Пиляв і клац, і розірвався. Я думаю, що це просто брак. Я знаю, що штілівські ланцюги, вони добрі, вони такі довше, надовше вистачає. От, якщо цю шину можна купити е, якусь підробку китайську, то ланцюг я намагаюсь купляти е, іменно от штілівський рідний. Ну, бачите, і брак є всюди, і на таких гілячках просто розірвався ланцюг. Ну, я думаю, це можна відремонтувати, здати в ремонт, там заклепають і все буде добре. Будемо далі пиляти. Але все одно неприємно. А, ось. Якщо отак от хтось хоче переїхати в село і треба дрова заготовляти, і не знає, яку пилку купити, то ну, я теж, коли приїхав, знаєте, от між Китаєм і от цим штілем думав, яку купити. Сумнівався, читав отзиви, там в інтернеті дивився. Але на, на сьогодні, по моєму досвіду, я скажу, що якщо ви перфекціоніст і от всюди хочете е, мати краще, то купуйте штіль і не думайте навіть. От я купив штіль, тому що я люблю техніку, як на, ну, от більш намагаюся до якихось краще дійти там за, за такі невеликі гроші, але купіть щось краще. От я вибирав оцю. Е, можна купити Дніпро М, наприклад, або щось іще якусь пилку, там китайську. Я знаю, що китайські в сусідах працюють по п'ять, по десять років буває такі, але то Китай ще старий, зараз вже не, не, ну, роблять не так якісно. Якщо вам все одно на це, щоб вона просто працювала, то беріть любу, е, но не дешевше, ніж три з половиною тисячі гривень. От десь за чотири п'ять, шість, от чотири-п'ять от можна купити е, нормальну пилку і користуватись, і на, для себе, для заготовки дров вистачить отак. Так що такі думки насчет цього.
Ну і ще момент, що китайська буде, може, більше бензина їсти. От. А Штіль все ж таки, ну так, по отзывам сусідів, і я по собі знаю, що бензина трошки менше вона їсть. Там не так карбюратор все ж таки там налаштований. От. Що, зараз поскладаю ці дрова понад стінкою.
Ну такие може, вот такие поставляй на помидоры.
Ні, ці остав мене.
А то такие толстые, так а зачем они? Вот это можно, допустим, на помидоры оставить, вот это отрубать, вот это.
Та там палок хватає, там вистачає, там вже повно.
Вот так. Да.
Куди вдівати? Всі всі порізати. Я брав де, отам от, де Г Р П вирізав сушняк.
Ага. А там сливняк такой, да?
Да, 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 і оце отсюда.
Буряки гіганти.
Ага. Досить, наверное, моркву.
А?
Моркву.
Ні, ну куди досить? Ще. Копай ще.
Бур'яни тут.
Почекай, ти не там копаєш, отут. Це та морква, яку мама потім сажала.
Ну так.
Отам. Почекай, ти викопав мал... наш маленький, йди на ці грядки. Отут надо. О.
Ага. А густюща.
Отут копай. Це я проривала.
Так, що там проривало?
Це добрий буряк.
Він буде, може, ще більше, поки врожай збирати.
У нас в тому році ж поїв, вівці поїли.
О, це вже нормальна морква.
Все. Досить. Ну там, де, біль... де більше буде.
Та нам делать кап. Вот. Да. А я
Рудик допомагає.
Що бачить, ви не справляєтесь.
Ну так.
А я боюсь. І дивитись, тут море. Річка, просто какуя.
Та хай лежить тут. Що воно?
І що?
Не кидай, я викину туди.
Там о, вон гусенятка. Дивитись, великан гусенятка. А це я да великана мать.
Цей рік через вологу, через спеку свої проблеми, через вологу свої. Дуже плодяться різні шкідники і гниє.
Великан нас побачив. І ми на, на
Я не знаю, як можна не обробляти хімією, якщо ти обробляєш біо всякими,
А це там чай?
а воно слабе. Оце як я в двадцять третьому році розказувала вже, бавилася біопрепаратами, намагалася город обробляти тільки біо. Не намагалася, а це стопроцентно у мене було біо, і картопля, і все. І в мене нічого не було. Зараз я зробила так і біо, і, і не біо. І все одно без хімії ці шкідники не справляються. Біопрепарати не справляються з тими шкідниками, які є. Ну от я, наприклад, обробляла від гусені тоді.
Полином. Полин. На якийсь час це допомогло.
Ну, відра- відразу воно спрацювало, а потім знову з'являється.
Так, воно спрацювало, а потім, ну, у мене вже не було полину, мені не було чим обробляти. Якби я обробляла там кожні п'ять днів, можливо б воно і працювало.
Ну, воно ж дощами змивається все.
Так.
Даже якщо даже хімію, ти б, ну, от, все одно змивалося. Кожен день дощ. Ливеняками.
Просто немає навіть часу, якщо чесно, бавитися кожні п'ять днів, бігати з оприскувачами і бавитися цими обробками.
Розказував про бензопилу, про вибір, що якщо б ви зараз в село приїжджали би, то яку пилу взяти. От поправочка, я би брав однозначно електроакумуляторну акумуляторну пилу. Вона коштує приблизно однаково, але це безшумно, не потребує бензину, спеціального масла для бензину, тільки масло, яке заливається для ланцюга. І це набагато простіше і вона легше, коротше, ну, і пиляє достатньо нормально. Бензопилу купляти треба, якщо ви їздите кудись в ліс і так далі, там вже на великі якісь масштаби. А, а так для дома акумуляторної пили буде достатньо. Це моя поправочка от до того, що я казав раніше. Зранку сьогодні не було світла, прокинувся, так що вирішив доколоть дрова ці. Тут уже залишилося зовсім мало. Так що зараз поколю. От. А так заливають нас дощі. Кожен день лівіняки такі льють, що город просто плаває. Вода вже не уходить нікуди. Це от сьогодні зранку сонце ще вийшло. А так на сьогодні і на завтра ще можуть бути дощі. Огірки дуже е, погано ростуть. Ми так трошки-трошки збираємо врожай. Вони, сонце їм треба. Влага є, навіть занадто. От, а сонця немає толком. От зараз світить, а потім може хмара набіжать і знову дощ. Поклала в альтанку от, это, цибулю внизу, зверху на стіл і під столом. Що тут вже не посидиш, то таке у нас сховище для цибулі. От цибуля гарна.
Знайшли ми там в зарослях е, бур'яну. Коротше, курки яйця нанесли. Ну, штук вісім десь хлопці знайшли. Тесть викошував бур'янові, а там яйця лежать.
А звідсіля зайди, Міш.
Коротше, тут багнюка. Знайшли ось тут гніздо з яйцями.
Ой, тихо, а де він? Мішка? Давай.
О, ого. Нанесли скільки.
Давай, Мирон.
Ну це вони вже можуть не свіжі бути.
Кожне яйце розбить в отдельну чашечку, подивитися.
Ну, то можна кота, котам розбити.
Свіжі чи їх. Та чого розбиті і ти є, піджарить.
Ну,
Можете котам. Ну, тріснуло. Так.
ну, це от стільки зібрали.
Неси.
Ну, тоді, давай я
Так він. Дивися, по.
обережно.
Ну, десь у тіньок, на, на сонце не ставте, в тіньочку десь постав.
Оце круто. Яйця знайшли.
Ти бачиш, які бур'яни?
Конечно, бачу.
Орех оставлю, хай горіх росте.
Оріх, горіх, да, нехай росте.
Я то побачив, так буду, хай вони не... Чим більше горіхів, тим менше бур'янів.
Да. Так і є. Оця сливка чи алуча, що це таке?
Так воно сухе, ну, ну, алича.
Засохла, треба буде зрізати на дрова. Ну, на дрова зрізати.
Ну вона вже ж ти.
Да, вона чогось пропала тут.
Так, я скажу, воно висохне і тобі вже доступ буде.
Да. Я зріжу потім. Да.
Доступ буде тут.
Це кожен рік отак скашуєш, скашуєш. То треба якесь це, обробити <laughs> конкретно.
Міша, обробить хоча б по поровчаку.
Да. Ну це ж треба гроші витратити на це.
Півтора метра.
Да.
Це грошей треба і немало.
Да.
Це ж його, як скосив, згріб усе сюди, а потім тільки оброблять.
Вон які дерева прям. Оце, що привезли, десь дві фіри. Вийшло, от буквально доложу ще, три, в три ряда. В три ряда отут понад сараєм. Ну, дрова нормальні там, такі з твердих сортів. Тобто буде тепло нам зимою. Але треба ще докупати. Ще фіру дві, так, про запас я завжди беру.
Я згадала, що літом оцей смачний, оце така кава з апельсиновим соком.
Ну і смачно.
Дуже смачно, да. Ну я навіть, навіть без льоду, просто сік апельсиновий кава.
Зараз.
Мама,
Ну, виглядає це не дуже.
Виглядає не дуже.
Да. <laughs> Але смачно.
<laughs> Ну, головне, щоб було смачно.
І ще сюди, хто хоче, коли спека сильна, можна лід. І лід сюди собі кидати. Мені і так добре.
Ну, ти в тому році робила такі коктейлі, пам'ятаєш, апельсин, туди якісь м'яту, м'яту, лимонад.
Я лимонад робила. Це я в глечку. Цього року немає спеки.
Получилось, папа, там насыпаю, но я приготувати яєць.
Немає, і це, да, це теж круто.
Я кажу кошенятам віддати всі яйця, їх їсти.
Звісно. Вони, вони не, зві... ну, не знаю, скільки вони лежать там, щоб потравитися.
Так а я ж кажу, може вони там місяць.
Це кошенята, а вони граться вирішили.
Ну от. От неси кошенятам їх, покіскай кошенят.
Нет.
Там сонце, Платон, не неси туди на сонечко, покіскай.
Та скільки ви розбили?
Нет.
Всі.
Мам, это яйца.
Всі яйця. Ну таких, це ж не іграшка.
Нет, не дам.
<laughs> А що ти з нею будеш робити?
Мои.
Платон, зараз на себе вильєш.
Вони ситі. Вони друг другу жопу вилізуть.
Давай я вилью їм в мисочки, щоб вони з цієї миски не їли. Виливаємо все, нехай вони п'ють яйця.
Це смакота для них.
Ну.
Тільки вони все ж не з'їдять. Треба, треба кликати сусідніх котів.
Кіпу немає. Кіпу.